Привіт, друзі! Ось хочу вам показати ось такі гриби, їх тут дуже багато. Їх ніхто зараз не бере ніколи. Я не знаю, як вони точно називаються, але я знаю, що на їх казали колись біляки. Ну, це, бачите, старенькі трошки. Цей гриб, він їстивний. От в його виділяється ось таке молочко, він ніколи не буває червивим. Але це їстивний гриб. Тільки, друзі, що він це є. Цей гриб, він іде на засолку. Його просто береться в бочку, він засолюється. І деякий час він, ну, там знаходиться в бочці, і він таким тверденьким і залишається. Погляньте. Вони завжди такі крепкі, ось виділяється молочко, це молочко гірке. Але це зараз їх ніхто про їх не знає. Раніше їх колись заготівельники брали, ці гриби. Я вам колись розкажу рецепт, зніму відео. Тому що от їх можна моментально набрати. Оця горіч із них, оце все молочко відходить, горіч оця. І тоді вони вже просолені, це супер закуска виходить. Він такий тверденький, хрустящий і залишається. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буде багато цікаво, ставте дзвіночка, поставте пальчик доверху, якщо сподобалось, ні, то донизу. А наразі бувайте здорові, всім до побачення.